Року 1 жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць України, які стали на захист вашої батьківщини, коли в країну прийшов російський окупант. Кожен, хто боронить зараз нашу землю, заслуговує на теплі слова вдячності, повагу, шану та гордість. Моя авторська поезія – це посвята загиблим героям.
Кургани. Курганами просіяна земля, де колоски пшениці вітром завивають. Там в глибині лежить наморене дитя, не знаючи ні втіхи, ні печалі. Його чекала мати і в небо завива, молила: синку, гей за вітром понесись до хати. Його чекала жінка і в вікна загляда. А він не знав ні втіхи, ні печалі. Пройдуть роки і понесуть за вітром спомин про героя, але забудуть люди, що таке війна. І знову тихо, крізь земні простори, кричала мати про його життя. Він знов герой, він тихо помирає в горі. Його спина просіяна свинцем, а він лежить і тихо погляда на зорі, все ж таки не знаючи про грішне, про земне.
Кінець прийде і згинуть ці тирани, які хотіли нашу волю подолать. І як розмай цвітуть у полі маки, як наша воля, яку нікому не здолать. Слава Україні! Героям слава!